Всім вітання! Сьогодні хочу показати вам набір для догляду за шкіряними виробами. В такій класній коробочці він буде постачатися. На коробочці є опис, для чого цей набір підходить, для яких артикулів. На тильній стороні є комплектація набору та застереження. Перейдемо до огляду наповнення цієї класної коробочки. Всередині є інструкція, за якою можна оновити вигляд вашого шкіряного виробу, а також є QR-код, за яким можна відсканувати та переглянути відео, як працювати з цим набором для догляду за шкіряними виробами. У наборі постачається очисник leather-cleaner у такій класній тарі з дозатором. Дуже зручно буде для використання. І в такій самій тарі постачається крем для догляду після очисника. Рівень блиску Natural, артикул крему крем ДРК. Далі губочка, якою ми будемо наносити крем, рукавички, ганчірки для сухого очищення шкіряного виробу, тканина для полірування після висихання крему на шкіряному виробі та рушничок для вологої очистки шкіряного виробу. Очищати сьогодні будемо ось такий от гаманець. Він був пошитий з першого листа купленої шкіри Crazy Horse, який був у мене. Колись вже крем на ньому якийсь був, але це було, років 4 тому, мабуть. От в такому зараз він стані. Користувався цим гаманцем дуже активно. Носився він і з ключами, і з різними брілочками металевими, по ньому видно. Також не є виключенням, що на гаманці є забруднення від рідин. З чого розпочнемо? Що візьмемо рушничок, відітремо стікер, він нам зараз не потрібен. Беремо leather-cleaner, наносимо на рушничок. Ця рідина не є шкідливою для шкіри, але для дуже делікатної та ніжної шкіри потрібно мати рукавички, які є у наборі. Нанесли на рушничок leather-cleaner та круговими рухами без сильного натиску починаємо очищувати шкіряний виріб. Бажано після кожної із сторін обертати рушничок, щоб цей бруд, який змився з шкіряного виробу, не переносився на іншу сторону.
Як ми бачимо, результат очищення проводиться досить легко та без надмірних зусиль. Так, рушник досить таки намочений, тому, думаю, більше промочувати не потрібно. Гарно прошуровувати потрібно зони, де є біля швів, оскільки там найбільше збирається бруду. Отже, чому одразу перейшов до вологого очищення виробу? Оскільки цей гаманець на собі мав сліди забруднення від певних рідин, не знаю, десь там кола могла попасти, десь, можливо, пивко пролив. Тому без сенсу псувати ганчірку, оскільки тут є плями, які потрібно вивести перед тим, як продовжувати оновлювати зовнішній вигляд цього гаманця. Після вологого очищення губку можна промочити під краном, пошурувати трошечки і вручну попрати. І вона буде придатною для подальшого використання. Leather-cleaner теж використовується досить економно і його вистачить ще на декілька разів. Залишаємо виріб просохнути на 10-15 хвилин. Після повного висихання виробу, після leather-cleaner, беремо ганчірку та трошки стираємо всі ворсинки, які поприлипали до шкіри від рушничка. Тим самим чуть-чуть починаємо заполіровувати всі нерівності, оскільки бачили, що гаманець досить таки був потертий. Досить таки він був весь в подряпинах та брудний. Вже зараз видно, що ниточка отримала більш насичений колір червоного, фактично як на новому виробі. Плям від рідини вже немає, залишилися подертості, глибокі, дрібні, різні, одним словом. Отже, беремо губочку, крем, наносимо маленькими дозами та рівномірно розтираємо на шкіряному виробі, поступово круговими рухами втираємо крем у шкіру. Трошки забагато взяв, розподілю на дві частини. Отже, рівномірно втерли крем в шкіру та залишаємо в такому положенні на 10-15 хвилин, щоб крем висох.
Після висихання переходимо з такими ж самими діями на внутрішню сторону гаманця. Беремо трішки крему та починаємо втирати його в гаманець. Не забуваємо, без надмірного зусилля стараємося круговими рухами, де не виходить круговими, так як у таких зонах, то можна і просто так потерти легенько. Основне завдання, щоб розтерти рівномірно крем на шкіру. Як можна побачити, використання крему дуже економне, тому цієї тари вистачить досить на довгий термін. Тепер беремо трішечки крему та пройдемося по торцях. Тепер залишаємо на 15-20 хвилин, щоб гаманець висох. Після повного висихання виробу беремо тканину, здираємо стікер, складаємо в зручний для вас розмір та акуратно круговими рухами починаємо полірувати виріб. Важливо, під час полірування варто час від часу перекладати сторону, якою поліруємо. Отже, після таких нескладних процедур ми отримали очищений, захищений кремом шкіряний виріб, фактично відновлена лицева сторона. Залишилися тільки вм'ятини, які були на шкіряному виробі, дрібні потертості, вони зникли. Шкіра отримала більш рівномірний тон, оскільки leather-cleaner ми вивели всі плями, які були від рідин. Та отак виглядає виріб після очищення. Кому сподобався такий результат та ви хочете освіжити вигляд свого гаманця,
Замовляйте набір для догляду за шкіряними виробами у майстерні Sandr з leather-cleaner.